Дерев у Кіровограді побільшало: понад шість десятків лип сьогодні висадили на Великій Перспективній. Першими за роботу взялися представники громадських організацій. Вони трудилися під пильним наглядом спеціалістів. Щоб дерева прижилися, додавали добрива, спеціально привезений ґрунт і поливали водою. Потому до акції долучилися чиновники, допомагали їм діти.
У нас сьогодні син Героя України. Сьогодні дівчинка зі Сходу. Надійка, яка своїм прикладом показує, що навіть у складних життєвих обставинах треба боротися за життя і, незважаючи на що, бути корисним для цього суспільства і для своєї держави. Таке дерево роду, да, яке символізує, що козацькому роду, українській родині немає переводу.
Наша організація запропонувала приєднатися до цієї акції міської владі, і вони нас відповіли на наше бажання. Таким чином ми робимо добро для нашого міста, садимо дерева, це для нас дуже важливо, щось зробити своїми руками.
Приєдналися до сьогоднішнього озеленення й кіровоградські підприємці. Вони закупили кілька десятків дерев та цілими родинами висаджували їх біля ось цього скверу в центрі. Сподіваються, дерева приймуться і місто стане зеленішим.
А я сажаю деревья. Тяжело? Ничего не тяжело, папа мне помогает.
Для меня сегодня праздник, потому что в моем родном городе сегодня мы начинаем восстанавливать то, что в нем было когда-то, когда каждый человек сажал, когда каждый человек украшал Елисаветград, никто не хотел его уничтожать. Мне больно, что последние 30 лет из города сделали помойку. И вот сейчас, когда мы будем его переименовывать, я хочу, чтобы мы начали новую жизнь.